Затнути суперника за пояс у боротьбі алиш спортсмени цим і займаються. Це киргизький національний вид спорту, справжній бренд країни. Ідеї і правила поясної боротьби взяті з епосу Манас і традиційної боротьби курош. Борці у алиші обов'язково підперезані поясами. Спортсмени починають сутичку, тримаючись за пояси. Усі кидки та прийоми теж тільки із захватом цієї частини амуніції. Для України алиш не дивина. Поясною боротьбою навхрест у давнину захоплювались козаки. Ще раніше слов'яни перейняли її у тюркських народів. Звісно, у сучасній боротьбі алиш киргизи попереду усієї планети, хоча українці теж складають конкуренцію. На всесвітніх іграх бойових мистецтв Леонід Рябчун виграв срібну медаль.